У залі Ленінського райсуду обвинувачувані, їхні рідні, захисники та адвокати. Тут слухають справу про пожежу у пансіонаті «Золотий час». Уперше за півроку у суді допитують одного із постояльців Олега Дідока. До пансіонату потрапив торік наприкінці грудня, жив на другому поверсі. Розповідає, того дня почув крики про пожежу.
Смотрю, когда дверь открыл, смотрю сверху.
Дивлюся, коли оце відкрив двері, стеля зверху загорілася. Зліва лежав там Андрій, прізвище не пам'ятаю. Я схопив його за руки, на підлогу повалив його і потягнув його крізь коридор на другому поверсі. Спочатку не в той бік потрапив, дим великий, думав, вже не вийду.
Думал, и не выйду.
Дідок каже, вже на вулиці побачив, як палає будинок, хотів повернутися, щоб допомогти, та через жар не міг зайти. Додому його забрали рідні, місяць після пожежі лікувався в опіковому центрі. Вогонь у пансіонаті для літніх людей спалахнув наприкінці січня. У пожежі загинули 15 постояльців. На лаві підсудних четверо. Власник будинку Славік Акопян, засновники пансіонату подружжя Кравченко, адміністратором закладу прокуратура називає Ігоря Мирончука. Їх обвинувачують у порушенні вимог пожежної безпеки. Поліцейські встановили, заклад не мав дозволу на роботу, приміщення не було обладнане для перебування літніх людей. Покази сьогодні дають іще троє потерпілих – це родичі загиблих у пансіонаті. Інформацію про нього Євгеній Орищенко знайшов в інтернеті. Разом з бабусею 2 роки тому приїхав перевірити заклад і одразу уклав договір. Сьогодні на суді його питають.
Ви бачили там котел?
Я не пригадую.
Чи бачили там якісь обігрівачі?
Не пригадую, не звертав уваги.
Не припомню, внимания на это не обращал.
Засоби для гасіння пожежі?
От засобів для гасіння пожежі не було.
Орищенко розповідає, на дверях кімнат ззовні були засувки.
При мне даже был случай, когда я приехал к бабушке в обед.
При мені навіть був випадок, коли я приїхав до бабусі в обід, підіймаюсь на другий поверх, бачу закриті сусідні двері. Питаю, чому закриті? Кажуть, ну у нас зараз обід буде, пацієнт сильно активний.
Пациенты, клиенты, ну, типа, говорят, сильно активный, ну, и запирал, ну, при мне раз такой случай был.
Обвинувачуваний Славік Акопян, який надав в оренду будинок, називає себе потерпілим. Каже, коли ввімкнули обігрівачі, проводка не витримала напруги.
Притом еще внутри щеколдочки.
До того ж засувки були закриті. Я не знаю, з якої причини, для чого це. Насмерть. Зачинили себе чи хтось там. Як так вийшло? Їх не мало бути, має з'ясувати суд. Як і коли вони з'явилися, хто їх поставив.
Может выясниться суд, как они появились, кто их поставил, эти щеколдочки.
Адвокат Акопяна просить суд наступні засідання проводити у режимі відеоконференції через погіршене здоров'я підзахисного. Сторони не заперечують. Із 17 потерпілих допитати залишається двох постояльців закладу. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.